И сейчас я хочу вам сказать. Мені надо ваша просьба. У мене песка лага. Ну, но мені треба, щоб ви написали в коментах. Сейчас я вам все розкажу. Сейчас Нойер виб'є. Скажу тільки зразу, з бандікамом у мене вона лага. Може, там забити мені треба з центра поля, чи попасти в штангу, чи перекладину. Ну, вам треба це написати в перекладині. Треба написати на ютубі в комментариях, поставить лайк. И я буду в следующем видео делать эти ваши задания. Вы поняли, да? Ну, например, так треба забить первым касанием, чи вийти один на один, обвести і закотить там ворота. Ну, щось таке. Ось сейчас, например, Нойер вибива. Пробуємо ударити з центра поля. І високо. Ну, все, ви поняли, да? Вам треба написати в коментарях, що мені зробити. Ви поняли, треба там написати, може вийти один на один, чи фінтом там вратаря обвести, там, забити штрафного, таке щось. Чи забити з углового якось. Ну, напишіть в коментарях. Ставимо лайки і підписуємося.